Ви стільки років запитували, чи є в наявності нас ці ялинки, і ось нарешті на Urbantree з'являються у продажі литі преміальні зелені ялинки у горщиках. Такі ялинки є у трьох висотах: 70 см, 90 см та 1 метр 10 см. Висота вимірюється від верхнього кінчика ялинки і аж донизу разом із горщиком. Ялинки повністю литі, обмотка з ПВХ є лише на стовбурі. Це потрібно для того, щоб на ялинці не було просвітів. На кожну гілочку наносять ось таку коричневу фарбу, для того, щоб ялинка мала ще більш натуральний вигляд. Такі ялинки потрібно ставити на підвищення, адже так вони зможуть показати всю свою красу. Або ж ці ялинки можуть служити як додаткова ялинка. Ялинки ми надсилаємо в ось таких компактних чотиришарових коробках. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті. Плюс у вас буде де зберігати ялинку не в сезон. Також ми додаємо сертифікат якості, гарантію на конструктив на 2 роки та інструкцію. Отож обирайте потрібну висоту і замовляйте литу преміальну ялинку в горщику на Urbantree саме зараз.